Світло буде. Проблему будинку по вулиці Чорновола, 27, колишній Войкова, таки зрушать з мертвої точки. Мешканці горезвісного дому вже декілька років борються за право жити в комфортних умовах. А все через недобросовісного забудовника, котрий, не здавши будинок в експлуатацію, просто зник. Люди ж змушені були вирішувати питання благоустрою та електрифікації самостійно. Та тут нова проблема. Виявилось, підстанція, до якої мав би бути приєднаний будинок, вже забезпечує електроенергією сусідній. І потужностей на новобудову просто не вистачає.
С кем согласовано? Ну я-то о том и говорю, ну что согласовано? Какую-то закорючку поставил какой-то сотрудник, и вы говорите, что оно согласовано.
И то оригинала нет.
Оригинала документа нет.
Розбиратися у складній ситуації люди вирішили за круглим столом з представником Чернігів Обленерго, головою ОДА та міським головою. Мешканці вимагають обленерго підписати з ними договір та розпочати постачання електроенергії. Мовляв, відключіть інший будинок, адже підстанція стоїть на нашій землі. Їх не цікавить, що саме забудовник раніше продав потужності будинку по Чорновола 10.
Включили по временной схеме данную подстанцию для строительства жилого дома. Потом, когда все остановилось, кризис грянул, как я понимаю, она, выполняв, Десна Инвестбуд выдает технические условия на постоянную схему электроснабжения. Десна Инвестбуд выдает на постоянную схему электроснабжения на Войкова 10 и по временной схеме на постоянной основе заключает договор на поставку электроэнергии с Войкова 10. При этом всем, я скажу больше, что подрядчик, который строил подстанцию, не подстанцию, а дом по Войкова 10, перевел деньги Десне Будинвест за долевое участие в строительстве трансформаторной подстанции.
Представник компанії забудовника все ж не вбачає в ситуації провини інвестора.
Я не выдавал сам себе.
И подменили понятия. Есть генеральные техусловия на 5,5 мегаватт, исходя из которых все дальнейшие действия вы должны были согласовывать с Обленерго. Сейчас идет подмена понятий, то есть вы друг другу выдали технические условия и пытаетесь сказать, да мы выполнили, но в принципе Обленерго мало к этому уже имеет отношение, потому что где-то схитрили.
Щоб всім вистачило потужностей, кажуть експерти, потрібно добудувати підстанцію. Це коштуватиме близько 50 тисяч доларів. Поки таких коштів немає. Тому вирішили заключити тимчасовий договір про надання електроенергії, а згодом розпочати пошуки інвестора, що й збудує підстанцію.
Владимир Иванович, если можно, на утро дом подключите по подписанию угоды.
Да.
Вот. И до ноября месяца, я думаю, что мы вот кабель доработаем.